Це у нас вхід в квартиру. Праворуч у нас іде кухня. Показую вам цю красу. Великий дерев'яний стіл, мебель така вся ексклюзивна. Кухня. Дерев'яна, великий холодильник. Йдемо далі. Так, тут у нас вхідні двері, нагадаю. Вхід у ванну, вхід в кімнату. Дивіться, заходимо у вітальню. Сама квартира, вона, ну, по-своєму особлива. Так, закрию двері, бо там говорять, нам трошки мішають. Значить, вихід на другий поверх. Простору багато. А тут у нас іде окрема спальня. Ремонт гарний, поклеєні обої. Виходимо на другий поверх. Дивіться, яка краса на цьому другому поверсі. Тут у нас санвузол і одна кімната. Тут ще такий великий просторий, ніби як коридорчик, да? Зараз покажу вам родзинку цієї квартири. Да, видно криші, але видно все старе місто. Тут такий ексклюзивний такий балкон. Це дитяча кімната. Вона теж дуже така затишна. Я не знаю, ці дерев'яні балочки. Подивіться, як тут все красиво зроблено. Кожен куточок. Тут кладовочка така. Ліжко двохспальне. Дуже гарно. От така дитяча. Кому сподобалось, <laughs> пишіть, бо я би хотіла мати таку дитячу. Вона, ну, така незвичайна. Це у нас коридор, ще раз повторюся. Йдемо в санвузол. На другому поверсі у нас знаходиться ще досить така простора ванна. Є велика душова кабіна, зеркало і туалет. І ще одна кімната, вона може бути як дитяча. Наразі тут у господарів кабінет. Родзинкою саме цієї кімнати є балкон. Да, тут ми виходимо і бачимо теж все старе місто. Так, це у нас філармонія, там у нас Ріверленд, тут у нас будується корона. От така краса. І ще раз вам покажу коридорчик. Тут у нас вхідні двері, вхід в кімнати вже, а це санвузол. Це у нас санвузол на першому поверсі, значить, велика кутова ванна, зеркало, пралка.